Майже чверть території України в результаті бойових дій замінована. Небезпека чатує і на цивільних, кажуть рятувальники. Тож щодня проводять розмінування. Для цього їм потрібна спецтехніка, і благодійники вирішили допомогти з нею. Що це за техніка та до чого тут пес Патрон? Подробиці у наступному матеріалі.
Машина гуманітарного розмінування у дії. Створена вона на базі екскаватора. Утім, працювати оператор може і за кермом. Кабіна броньована. Протягом години з використанням такої техніки реально очистити від вибухівки понад 1000 квадратних метрів території.
Україна є однією з найбільш замінованих країн у світі, і за попередніми лише оцінками потенційно забрудненими територіями вважаються 139 тисяч квадратних кілометрів. Це десь близько 23-24% від всієї території України. На сьогодні ми нараховуємо вже близько півсотні таких машин, які щодня залучаються на найбільш небезпечних територіях. Хотів би сказати, що машини розмінування – це перш за все не про швидкість, це про безпеку персоналу, це про ефективність цієї роботи і це те, що зберігає життя і здоров'я наших людей.
Поповнити парк розмінувальної техніки ще однією машиною рятувальникам допомогла Укрпошта. Кошти на придбання зібрали від продажу благодійної марки «Пес Патрон». Ініціатива стартувала 1 вересня 2022 року. До неї долучилося понад 200 тисяч українців.
Ця машина – це продукт дійсно спільний і виробника, і людей, які використовують. Ніхто нам не підкаже краще, як розміновувати наші землі, ніж ті люди, які цим займаються. Україна має свій рельєф, Україна має свої ґрунти, вони дуже різні. У нас дійсно замінування території відбулось дуже в різних регіонах України, і тому існування нашої машини, існування наших машин в майбутньому дасть нам можливість якнайшвидше і якнайякісніше очистити українську землю.
Саме ця машина нині вирушає на Чернігівщину, але буде залучатися до роботи й в інших регіонах.
Ритм роботи жвавий, але його і багато. Тобто всі ми розуміємо, що бойові дії не закінчились, ворог мінує, залишає після себе дуже небезпечні ділянки. І чим швидше ми це все розмінуємо, тим менше буде наноситись шкоди як цивільному населенню, тваринам, особливо нашим дітям.
Виробники зазначають, за потреби готові випускати по дві вітчизняні розмінувальні машини на місяць. Тим паче, що ця техніка в рази дешевша, аніж закордонні аналоги. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.